Привіт усім! З вами знову КіноГляд і наша сьогоднішня жертва Стів Джобс. Вже давно Голлівудом блукає ідея зняти фільм про одну з найвидатніших осіб двадцятого століття Стіва Джобса. Була спроба в дві тисячі тринадцятому році, але настільки жахлива, що й згадувати про неї не хочеться. Та в один момент за ідею взявся не хто-небудь, а сам Арон Соркін, сценарист соціальної мережі Девіда Фінчера та серіалу «Відділ новин». Багато хто приходив в проект, але так само швидко залишав його. Джобса мали грати і Леонардо Ді Капріо, і Крістіан Бейл, режисером мав стати Девід Фінчер, а одна з партій могла дістатися Наталі Портман. І хоча ім'я Соркіна – це вже дев'яносто відсотків успіху, потрібно мати і хорошого режисера, і потужну команду акторів. Нарешті двигун кіно запрацював з приходом Денні Бойла, режисера «Мільйонера з трущоб». А він залучив до роботи і Майкла Фасбендера, і Кейт Вінслет, Сета Рогена та Джефа Деніелса. Варто було Соркіну взяти три моменти з життя яблуневого генія, три години, що пережив Стів перед трьома найбільш визначними для нього конференціями, і змішати це зі спогадами. І повірте, він, курва, сповна відтворив його образ на екрані. Хто б міг подумати, що поки він творив революцію на сцені, поза нею його оточення робило революцію самого Стіва. У фільмі, безперечно, розкрився кожен з акторів. У кожного з них є якась точка, свій пік, де він просто вибухає і видає справжній потік таланту. Цього можна було очікувати від Фасбендера, що дійсно розкрив образ справжнього монстра, компенсувавши зовнішню відмінність глибиною свого таланту, та Вінслет, але аж ніяк не від Рогена, якого всі звикли бачити в комедійному амплуа. Повертаючись до сюжету востаннє, хотілося б відмітити, що це чи не єдиний фільм на нашій пам'яті, в якому немає чіткого поділу на зав'язку, розв'язку та інші компоненти сюжету. Увесь він складається з кульмінацій, що змінюють одна одну. Все інше залишилось поза кадром. І хіба це не чарівно? Для такого висококласного фільму потрібен був не менш висококласний оператор, яким став Ельвін Кюхлер, якому вже доводилось працювати з Бойлом над пеклом, і низький йому уклін. Коли весь фільм головний герой говорить про важливість дизайну, дуже важливо і самому слідувати словам цього героя, що й робить Кюхлер, обираючи нетипові ракурси та беручи необхідні крупні плани, щоб підсилити драматичність усього, що відбувається на екрані. Справжнім відкриттям став і британський композитор Деніел Пембертон, чия електронна симфонічна музика в потрібні моменти підкреслює почуття героїв та оточення. Серед усіх фільмів, що вийшли в українських кінотеатрах цієї осені, Стіва Джобса сміливо можна назвати найкращим та побажати йому якомога більше нагород у цьому сезоні. Це якраз той фільм, який краще раз побачити, ніж тисячу разів почути про нього. Тому хутенько біжіть в кінотеатри, допоки стада дівчаток-підлітків не заполонили зали в очікуванні фіналу «Голодних ігор». А ми без жодних сумнівів ставимо цій знаковій стрічці десять яблук з десяти. З вами був Леся Кімчук. До наступного тижня. Давай титри.
Не ображайся на мене. Один, два, три, чотири, п'ять, сосисочная. Ілона, я виглядаю хоч нормально? Бо я дивлюсь на себе такий, така херня, йому взагалі пофіг. І хорошого режисера, я хотів сказати, потрібно мати стальні яйця. Боже, хто це писав? Та я понял. Фасбендера, Кейт Вінслет, Сета Рогена та Джефа Деніелса. Доверху.